Історія, як я думав купити машину з Техаса. Ну, Техас я дуже не люблю, і я на цьому дуже сильно прогорів, поплатився і коротше, на схему від страхової попав. Все розкажу зараз в відео. Ну, такий от гольфік, 4,50 виграшна ставка і кінець двигуна. І це тупо автопідстава. Я вам зараз схему намалюю, що як було. 15 рік, хотів заплатив більше. Переїжджаємо, то відео можна вже зняти з-під дому. Дивіться, GTI-чик став 6, 15 рік, був пробитий піддон. Машина була вказана як Mechanical Damage, але Car Starts. Коли ви її заводили з бустера, секунду працює, скрипить, зразу глохне. Цей автомобіль мав бути не Mechanical Damage, він мав бути Mechanical Damage і Undercover Damage. А тут Secondary Damage нічого нема. Ну, не зчеплення або взагалі якісь мелочі, ну але головне було, що заводиться. І друге питання в тій всій штуці, що не писало на приборці, що немає масла. Да? Тобто такий от гольфік, я за нього дав 4,50 виграшна ставка, 4850 з збором аукціону, плюс кнопка, доставка з Техасу і так далі. Машина, звісно, що salvage. Задню підвіску тут вибили пружину форкліфтом. Ви можете пред'являти Copart у тільки якщо ви особисто забираєте в машину і в момент погрузки машини ви зразу пред'являєте. Якщо це забирає водій, ви вже більше Copart у нічого не можете пред'явити. Ну, коротше, приїжджає машина, у машини пробитий піддон. Я перед тим на Bidfax і, як його торгувати, по VIN-коду його забиваю, в нього не було історії торгів. По Carfax у останнє ТО 21 рік. 21 рік в Норт Каролайні. Тобто історія з 21 по 24 рік просто витерта, але мене це не шугануло. Я думав, ну ладно, машина там Техас, всі знають, да? Ну і цей. Я беру цю машину, торгую, виграю, вона приїжджає, опа, дирка в піддоні. І, як ви знаєте, на лобовому завжди є наклейка. Здираємо наклейку, а під тою наклейкою інша наклейка, де пише, що машина торгувалася з all over damage в лютому 24-го року. І ні в Carfax нема цієї історії, ну, інформації, ні ну, на Bidfax і в Гуглі ніде. Тобто машину змогли витерти. Це зговір попереднього власника страхової і працівників Copart а конкретно в Техасі, це Ель-Пасо. Ну, евакуаторщик зразу сказав: ні, в малих містах в Техасі не купляй. Ну, Техас — це взагалі країна чудес, її тут трошки недолюблюють, як Польщу в Євросоюзі. Ну, менше з тим. І машина приїжджає, ми дзвонимо на Copart, типу, тра-та-та. Ну, звісно, що у вас шлють на три букви. В принципі, це було повністю очікувано. Міняється піддон, жопа мотору і так далі. І машина торгується 26-го, 27-го страхова видає title, salvage ний title з вказаним пробігом, зі всім, але торги попередні машини не появляються. Тобто єдине, звідки я про це знаю, це наклейка на лобовому. Тобто це самої чистої води скам. Тепер про продажу цього авто. Він мені став 6, ринок на GTI в Каліфорнії 10, їх забирають мексиканці.
І за 5 я його продати не можу. Тобто, нехай там комісія, доставка, ну тобто я це мінусую, ну нехай хоча б за 5. За 5 він не продається. Причому, що машина продається, не заводиться, тобто крутиться, не заводиться, я витягнув запобіжник на паливний насос і на іскру, і машина типу крутить, але не заводиться. Тобто ніхто не знає, що мотор стукає. Машина реально по запчастинах коштує тих самих 5. Ну, тобто їх можна витягнути. Тобто саме airbag в руль коштує 350, з рулем це $600. Ну, але тут, так як в Україні нема, що ти машину виставляєш нижче ринку і все. Зняти, поставити мотор 800, мотор знайшов за 2000, просто ну, не хочеться тим займатися, чесно скажу. Вийти в ноль на цій машині все ще реально, но отак от мене кинув Copart. І на другому гольфі я вам теж покажу з піддоном, зі всім. Тобто я це об'єднаю в один відосик, ну і будете насолоджуватися. Тобто такий от він автобізнес, всяке може бути. Всім гарного дня. Я GTI 7 більше ніколи не купляю. Це шлак. Не повезло, не фортануло, да. Ну і машина так. Це от, а третя оця, це однакові машини. Гольфа 7 поміняти вкладиші, вам треба зняти оцю от проставку. Для того, щоб зняти проставку, вам треба зняти масляний насос. Для того, щоб зняти оцей от масляний насос, вам треба роз'єднати ГРМ. Ну і плюс ця проставка кріпиться до двигуна. Тема. Дякую вам, інженери ВАГ. І чомусь датчик масла не показав, що масла в двигуні вже нема. Ну, ВАГ, One Love, 1.8 турбо, мало нормальний піддон, тепер пластмаска. Вкладиші можна було підкинути, знявши піддон, тепер ні. Тепер є отут от ціла ця от пластина, да? І є масляний насос, який на ГРМ, і є пластмаски, і воно нічого не дає. От він сірий GTI. От як зробилося, що машина не run and drive, але як заводиться, то стукає, відео далі в огляді. Ну та що, звичайний руль, досить грубий, він зручний. Підрульові ліпістки такі, як в Audi, звичайно DSG, кнопочки, кондиціонерний клімат. При тому, що це не сама бідна комплектація. Зеркало Octavia Tour. Оця пластмаска, це, звісно, зробила ще гірше, ніж було. Passat B6 2004 року просто сміється з того. Ну, чорний потолок. Сидіння зручні, підлокотник прям убогенький, ну але зручний верх-низ. Ще в них є звичайний ручник. Ну і то, що зробили таке, знаєте, чисто якусь таку тему. Зараз вам покажу вже.
Тобто, що зробилося? У нас тут полосочка червона, там полосочка червона і на молдингу. Ну, в принципі, що людям треба, да? Ну, допустимо, як було раніше, що просто збити тиск в шинах можна було через кнопку в бардачку або в менюшці, як в Audi 6 робиться. Тепер ви заходите туди в меню, то збиваєте. На що то було робити, я не розумію. Самі звичайні козирки. Но, допустим, щоб зняти потолок, був білого гольфа, шторка взірвана, тут вже не все так просто. Це витягуєте, щось там гнете, перегинаєте. Ну, коротше. Кончена машина, тому що в неї пластмасовий піддон, який постійно розбиває при ДТП. Я тепер дивлюся на бітфаксі. І в цих машинах реально постійно не run and drive або car starts, тобто тріскає піддон, він витікає, він там не підсилений. Ну, в принципі, відео все побачите. І це, звісно, конструктивний прорахунок. Тобто, якби воно було ще хоча б з якимось підсиленням, чимось таким, то ще окей. А так, то по факту воно реально хірово просто зроблено. На жаль, це якраз досвід. Хоча синя третя, по суті, яка є гольфом GTI, в неї при сильнішій плюсі, типу, нічого не сталося. Ну, така специфіка, називаємо це так. Та й таке, гольф продається як є. Вийшов 6, 5 ніхто не дає, тобто я ще піддон на ньому сам міняв. Ну, такое, коротше. Дякую, дякую Техасу за такі гарні, якби, заробітки.
Це
То, що тут обшито войлоком, да? То не кожна Audi то має. Ну, таке от ручна сідушка. Руль, звісно, стильно виглядає, ну, але airbag в руль, наприклад, руль дорогий. Ключ, прям привіт технології. Багажник відносно маленький в нього. Ну, зато з подвійним дном, типа Simple Clever від Шкоди. Ну, таке, коротше. Максимальне здешевлення, і всіх нових вагах 25-го модельного року вони вже теж то роблять. Ну, таке, звісно. Ну, але місце є, чесно кажучи. Вот. Колись могли робити, здешевили, упростили, та й на тому все. Вітайте, купляйте і так далі. На відміну від Porsche, задні обдуви є.